Це голосування, до якого ми запрошуємо кожного. У нас є п'ять варіантів відповідей. Перший варіант відповіді. Немає сенсу що зробити, бо це нічого не дасть. Другий варіант відповіді. При першій нагоді я мігрую з цієї країни, Україна мені нічого не дала. Третій варіант відповіді. Почекає, що буде далі, якщо люди вийдуть на протести, я піду. Четвертий варіант відповіді. Якби знав, що робити, зробив би все можливе. І п'ятий варіант відповіді. Систематично працювати, віддавати частину свого часу, зусиль та грошей на благоді... заради благодійної справи. Для чого все це? Ну, всі ми знаємо, в якій країні ми живемо. Ми живемо в чудовій країні Україні, але в Києві, от в такому, в такій будівлі, як Верховна Рада України, як Кабінет міністрів України і як Секретаріат Президента України, сидять такі погані дядьки, депутати. Зазвичай вони представляють або партію регіонів, або партію комуністів. От. І ми вже всі за п'ять років е, відчули, як вони покращують життя вже сьогодні, як вони будують нову руїну, ой, нову країну. Е, ми не представляємо жодну політичну партію, ми не підтримуємо жодної політичної партії. Це громадян, громадська ініціатива, громадянський рух «Відсіч», в якому безліч людей різних спрямувань, від школярів до підприємців, від, не знаю, від працівників міської ради, рядових чиновників, можливо, такі є, бо громадянський рух «Відсіч» насправді функціонує по цілій Україні і всіх активістів знати неможливо, закінчуючи музикантами, там, маркетологами, студентами, всі-всі-всі долучаються.
Торкнулася в тумані далечі, сліди, що перед нами стали пилом, не було нікого, тільки тінь. Дорогу нам рікою заступила.
Що потрібно щось робити, а не стояти на місці. Якщо нас буде більше, то щось буде відбуватися.
А чи готові ви долучитися до системної діяльності? Чи є у вас така можливість, час, натхнення, бажання, стимули, мотивація?
Я поставив свій, якби, голос за те, що, ну, якщо люди підуть, то і я піду.
Запрошуємо вас всіх одинадцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль біля пам'ятника Франку, я правильно кажу? Біля пам'ятника Івану Франку відбудеться фінальний етап акції, після чого ми всі зберемося і будемо далі систематично працювати на те, щоб здобути наші основні цілі. Отже, я нагадую, у нас триває зараз кампанія «Все, що нас стосується, вирішується нами». І в нас є голосування на ще готовість заради України, до якого ми запрошуємо долучитися усіх тут присутніх, від школяриків першого класу до панів львівських, таких вже поважних, І до дівчат, і до всіх, і до студентів. От, у нас є голос. Отже, я хочу сказати, що наша кампанія, вона завершена, завершиться акцією одинадцятого числа об одинадцятій нуль нуль біля пам'ятника Івану Франку. Ми запрошуємо всіх, хто проголосував, хто не проголосував, хто залишив свою анкету, хто не залишив свою анкету. Беріть друзів, родичів, близьких і приходьте під пам'ятник Івану Франку одинадцятого числа об одинадцятій нуль нуль.
Ми йдемо, попереду вогонь, ми йдемо, ти нічого не кажи, ми йдемо, ми все одно йдемо. Йдемо, за нами гаснуть ліхтарі, ми йдемо, попереду вогонь, ми йдемо, і ні про що не говори, ми йдемо, ми все одно йдемо.